Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, велике Його до нас милосердя, і воно оновлюється кожного ранку. І хоча інколи ранок це просто, знаєте, просто слава, слава Богу, тому що вночі не жили, а виживали, та там по милості Господньої ми не зникли. Знову і знову будемо казати ці слова, доки, доки є надія. Алілуя, слава Богу, йому повіки слава. В приповістях вісімнадцять десять записані такі рядки. Господнє ім'я – це сильна башта, до неї втече б справедливий і буде безпечний. Ім'я Господнє, Господнє ім'я – це сильна башта, це міцна башта у деяких перекладах. І що далі? В неї втече справедливий. Інколи ми можемо прочитати праведний, справедливий, праведний. І що буде далі? І він буде у безпеці. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава! Ти поклич, я почую, ти поклич, я піду, за тобою, Бог, до краю землі. Ти завжди в моїм серці запалив свій вогонь, я бажаю йти за тобою, мій Бог. Веди мене, мій Бог, я знаю, хочу бути там, де ти бажаєш, я так люблю тебе, Ісус. Веди мене, мій Бог, ти знаєш, хочу бути там, де ти бажаєш, я так люблю тебе, Ісус. Знаєш ти моє серце, знаєш мої думки, освяти мене, щоб могла далі йти, далі йти. Научи мою душу тебе жадати завжди. Я піду за тобою, ти попереду йди, завжди йди. Веди мене, мій Бог, ти знаєш, хочу бути там, де ти бажаєш, я так люблю тебе, Ісус.
Веди мене, мій Бог, ти знаєш, хочу бути там, де ти бажаєш, я так люблю тебе, Ісус, люблю тебе. Алілуя, слава Богу, повіки слава. Проїжджаючи цим полем не один раз, тому що мій маршрут іде от цієї вулички і далі по дорозі, от як рухається автомобіль до того ліска, а ще трохи далі там уже є річка, біля якої я люблю проводити час. Там, де вода, там Оля. Люблю воду. Алілуя, вона заспокоює мене. І навіть вчора в місті Кьольні, там гуляючи набережною по, по березі річки Ре, Рейн, думаю, що правильно сказала, я насолоджувалась, просто дихала. Для мене ріка, море, океан, водойми – це те місце, де я отримую спокій. Алілуя! Всі ми різні. Когось тяне в гори, когось тяне ще кудись. Мені подобається вода. Але коли я їхала оцим полем, я розуміла, що мені треба записати якийсь ролик, пов'язаний із оцим пшеничним колосом. І, звичайно, в Біблії є дуже-дуже багато місць, де Господь порівнює Царство Небесне із пшеничним полем і, і так далі. Це буде трішечки пізніше. Слово сьогодні буде теж пов'язане із пшеничним зерном, але трішечки пізніше. І от я, знаючи, бачачи це поле, вирішила, знаєте, поїхати не цією дорогою сьогодні, а трохи іншим шляхом. От повз оті будинки, там є також дорога, далі от там, де оці дерева. І я поїхала тим шляхом, чогось думаючи, що там теж з того боку буде пшеничне поле. Саме це. Але там росте висока-висока кукурудза, ви її бачите. І от я вирішила трішечки помандрувати, маючи час сьогодні, і поїхала не зразу повернулася до цього поля, а поїхала трохи вбік. І поїхала я знову такою польовою дорогою і, і завернула до отих хатів, де там видніються дахи. І там, знаєте, таке, ну, величка-величка вуличка. Але я знаю уже німецькі оці забудови, що коли ти їдеш вулицею, ти можеш потрапити у тупик. Так зі мною сталося. Але я їхала, знаєте, насолоджувалась. Хоча вони ніби і однотипні, ці будиночки, але біля кожного будиночка є якась своя е, особливість. Якісь нові квіточки, лавочки, якийсь новий дизайн. І я їхала повільно, вдивляючись у кожний оцей садочок.
А потім виїхала знову в поле і поїхала зовсім іншою дорогою, зовсім іншою. Я в цьому році дуже багато подорожую і, е, полем і шукаю нові дороги. І от їдучи отією дорогою, я знову ж таки шукала пшеничне поле. І по моєму, по моїй трасі, по моїй дорозі я зустріла їх чотири. Одне вже було скошене, інше було зовсім-зовсім зелене, ще одне було колосисте, але, знаєте, оці колоски були такі невисокі. Тут таке гарне поле, і колоски мені по пояс, а я <laughs> висока жінка. І І ще було одне поле, можна було там зупинитися, але, але вже воно було майже близько до цього, і там не було оцих васильків. Тому я вирішила, ні-ні-ні, я повинна їхати саме на те поле, яке було вказане мені спочатку, яке мене привабило. Але їдучи отими дорогами, у мене було, <laughs> знаєте, знову така, знову таке порівняння. Коли я виїхала і е, їхала, у мене було повно енергії, багато цікавості, і от я певний час якийсь проїхала. Ну, можливо, хвилин двадцять. Спочатку я заїхала в ту вуличку, виїхала. І коли ти їдеш вуличками, то, ну, що, вулички, все добре. А от коли ти їдеш полем, а потім, коли ти заїжджаєш в гущавину дерев і ти їдеш, ти розумієш, є дорога. Але куди вона веде, куди вона приведе, ти вже точно не знаєш. Але є шанс повернутися назад. Та, але повертатися назад зовсім не хотілося. Я хотіла досягнути цілі. І от один із поворотів, там було два, і вони були отак, знаєте, поруч. І я вирішила, ні, мабуть, я все-таки ж цей поворот поверну. І коли я повернула, я заїхала, ну, до когось на фазенду. Все, знову ж таки тупик, а я проїхала з метрів зо сто отим ліском. І думаю, треба повертати назад і спробувати іншою дорогою. І вже, знаєте, такий в душі закрався маленький сумнів. Я розумію, де я знаходжуся, в мене не було зовсім страху, але от якийсь такий дзвіночок. А ти правильно? А ти вийдеш? А ти зможеш? Все я зможу в укріплюючому Господі. Я хочу насолоджуватися цією дорогою. Але думка прийшла, і що я її зробила, цю думку? Я її відігнала. А могла тій думці сказати, давай, розширюйся, ой, щось мені там страшно, а куди ж я поїду, а десь я знайду. Але цього я не допустила. Я повернулася з посмішкою на вустах і сказала, так, Господи, інколи бувають такі тупики у нашому житті, Але, але ти нам дозволяєш повернутися назад на оту дорогу життя. Що я й зробила? Повернулася і поїхала іншою дорогою. І інша дорога не була така приваблива, як оцю, яку я обрала. Вона була трішечки вужча, і знову дерева нависали, нависали наді мною. Коли ти знаєш цю дорогу, то тобі буде вау, ти їдеш в тунелі, в зеленому тунелі, і тобі так круто. А коли тобі дорога не знайома, хоч вона і вау, все рівно трішечки так, куди ж це я їду, а що буде далі, а що буде за тим поворотом? І от коли отой поворот скінчився і я виїхала, і так, ого, я ще була далеко від цього поля, але, але я вже знала ту дорогу, я вже по ній колись їздила. І зразу така радість прийшла, така радість прийшла. І Господнє Слово каже, що де б ми не блукали, в які ми тупики би з вами не в'їжджали, нам потрібно завжди мати оце бажання. А я хочу повернутися додому. Де наш не, не, дом? Да, у нас є дім, це наш дім, там, де ми виросли, там, де ми живемо. Але Господнє Слово нас вчить. Про небесне розмірковуйте, про небесне розмірковуйте. В наше життя людське, воно таке за, зараз непередбачене, особливо зараз, особливо зараз. Тому Господнє Слово нам каже, не прив'язуйтесь і, і не судіть. Ті, хто виїхали, не судіть тих, хто виїхали. Ті, хто виїхали, не судіть тих, хто залишилися. Тому що Слово Господнє каже, не судіть. І хай кожний з нас буде в правильному місці, в правильний час, в ім'я Ісуса Христа. І хай нашим життям і нашими дорогами керує Господь. І хай в наших серцях буде оце велике-велике бажання, шлях додому. А я хочу повернутися додому. А я знаю, що там за тим поворотом, за отим останнім поворотом мене чекає дорога життя. Дорога життя уквітчена квітами неба, уквітчена любов'ю нашого Творця. Алілуя! Слава Богу! Ось така в мене була подорож, корисна подорож, і я хотіла з вами поділитися саме цими емоціями, які наповнювали моє серце під час цієї подорожі. Господнє Слово нас вчить. Алілуя! Слава Богу! Ну, а тепер повертаємося до Слова Божого про Пшеничне поле. І так, хочу прочитати, хочу прочитати вам один вірш із Івана, Євангелія від Івана. Так, зараз хвилиночку. дванадцятий розділ, двадцять четвертий вірш. Івана дванадцять, двадцять чотири. Навіть прочитаю з двадцять третього, щоб розуміти, хто сказав саме ці слова. А Ісус сказав їм у відповідь: «Прийшов час прославити Синові людському. Знову і знову запевняю вас, коли істинно, істинно, коли знову і знову, коли слово повторюється декілька разів, то це Господнє Слово повинні ми на це Господнє Слово звернути дуже-дуже велику увагу. Тож Господь каже, знову і знову запевняю вас, якщо зерно пшениці, впавши в землю, не вмре, воно залишиться одне. Якщо ж умре, принесе великий урожай. От тут є зернята, які померли, які впали у пшениць, в той ґрунт, у ту землю і померли. Для чого? Щоб було повне поле урожаю. І ці колоски, вони такі, знаєте, налиті, вони багаті. І в кожному колоску, ну, я не рахувала, не буду рахувати, але понад п'ятдесят зернинок точно. Тому що тут такі, знаєте, ну, великі колоски, наповнені. Ну, хай не п'ятдесят, но тридцять точно. І не ото, як ото, а хто ж за мною гнався, а може один, а той, але й вовк страшно одного. Ні-ні, тут багато зерна. Багато зерна. Алілуя, слава Богу. Але щоб отой колосок приніс отакий багатий урожай, йому потрібно було померти. І що ж далі? Далі двадцять п'ятий вірш. Хто любить душу свою, той погубить її. Хто ж ненавидить душу свою у цьому світі, той збереже її для вічного життя. Якщо хто мені служить, нехай іде за мною. І де я, там буде і мій слуга. Якщо хто мені служить, того пошанує мій Отець. З чого починається служіння Господу? Господь дав своїм учням е, таку заповідь: ідіть по всьому світу, так і проповідуйте Євангеліє. Але для того, щоб придбати силу, надбати силу, іти і проповідувати Євангеліє, нам спочатку потрібно щось зробити. Перше – повірити. Друге – померти. І, і воскреснути із мертвих.
Повірити, померти, померти для себе, померти для цього світу і воскреснути. Але вже не своєю силою, а силою покохавшого нас Господа. Коли вночі приходить Никодим і каже, що мені потрібно зробити, щоб ото мати не життя вічне, небесну обітель, Господь каже, тобі потрібно родитися згори. Тобі потрібно родитися. Оце, оце зернятко, не одне зернятко, воно впало в землю, воно померло, але воно дало життя багатьом оцим колоскам. Алілуя! Слава Богу! Галатам, другий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Адже через закон я помер для закону, щоби жити для Бога. Я розп'ятий разом із Христом. І живу вже не я, а Христос живе в мені. І якщо тепер живу в тілі, то живу вірою в Божого Сина, який полюбив мене і віддав себе за мене. Я не відкидаю Божої благодаті, бо якщо праведність через закон, то даремно помер Христос. О, нерозумні галати! О, нерозумні діти Божі! І до деяких можна так сказати. Хто звів вас не коритися істині? Адже перед вашими очима був зображений розп'ятий Ісус Христос. Лише про одне хочу вас довідатись. Ви одержали Духа через діла закону чи від віри в те, що почули? Чи не настільки ви нерозумні, що, почавши духом, тепер закінчуєте тілом? Господь каже, Господь каже, не закінчуйте свій шлях тілом. Що таке тіло? Це діла закону, якими ніхто і ніщо не оправдається. Ми отримали спасіння через благодать, щоб ніхто не хвалився. Ми є його діти через благодать, через благодатну силу Господа нашого Ісуса Христа. Але для того, щоб потім зростати духовно, нам потрібно померти. І одним із актів цього є водне хрещення. Коли ми приходимо до отих водойм і повністю погружаємось у ту воду, повністю, повністю, з голови до ніг занурює нас служитель. Ми помираємо для цього світу, а потім, коли винурюємо, ми воскресли разом із Христом. І тепер ми маємо силу йти і проповідувати Євангеліє. І тепер ми помираємо для гріха і живемо для святості. І тепер ми приносити можемо багато плоду. Коли? Коли померли для гріха і воскресли разом з Ісусом Христос, Христом.
Отже, тридцять чотири Галатам тридцять один. Отже, брати і сестри також, також сестри, ми є дітьми не рабині, а вільної. п'ять один. Галатів. Христос визволив нас для свободи. Тож, тож, стійте в ній і не впрягайтеся знову в ярмо рабства. Четвертий вірш. Ви, які оправдуєтесь законом, залишитесь без Христа, від, відпали від благодаті. Ми ж духом очікуємо надію праведності з віри. Алілуя! Слава Богу! Йому повіки слава! Дякуємо Господу за слово. Думаю, що кожному з нас воно було корисне. Воно було на збудування, а не на зруйнування. Бо слово Господнє, воно сіється, сіється і сіється в наші серця для того, щоб там укорінитися і потім дати плід, плід вічного життя. Алілуя! Слава Богу, повіки слава! І хай кожного життя, хто слухає оце слово, буде плодоносне в ім'я Ісуса Христа. І хай Божих плодів у вашому житті буде багато-багато. І хай колоситься ця нива Божих плодів в ім'я Ісуса Христа. Будьте збережені Господом, хай Господня рука буде над кожним із вас в ім'я Ісуса Христа. Хай Господь буде вашим захисником, щитом, і хай ніяка зброя, зроблена проти вас, проти вашої родини, не буде мати успіху. Ми анулюємо кожний замисел ворога і кажемо, вони не збудуться і не здійсняться в ім'я Ісуса Христа. Амінь.